Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про зміни в Україні з наступного місяця. Взагалі нововведень дуже багато, зібрала для вас 10 основних. Серед них є як позитивні, так і негативні. Але про все потрібно знати. Отож, говоримо сьогодні про перерахунок пенсій, тобто збільшення виплат, кому, як і наскільки, про мобілізацію, про ціни на продукти, про зміну тарифів на комунальні послуги, зміни з національним кешбеком, зміни курсу валют, а також інші питання зараз коротенько обговоримо. А поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут лише найцікавіші економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 114 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, найголовніше, на що очікують мільйони українців, це індексація пенсій. Уряд вже оголосив коефіцієнт індексації, це 12,1%. Обіцяли, за попередніми прогнозами, мало бути 14, 15, але як дійшло до діла, то в нас, як завжди, цей відсоток менше. Індексації підлягає лише тіло пенсії, тобто її основна частина. До кожної тисячі гривень вашої пенсії мають додати додатково 121 гривню до ось цієї основної частини, без доплат, без надбавок, без дотяжок. Тіло пенсії, цю основну частину можна дізнатися як у вашому особистому пенсійному кабінеті, а також зайти до сервісного центру пенсійного фонду, тобто звернутися особисто. У мене був випуск на цю тему про індексацію пенсій, де детально розповіла, як проводиться розрахунок і хто не може очікувати на підвищення. І серед них це ті, хто отримують мінімальні пенсії і максимальні. Залишу в описі під цим відео посилання на цей випуск, обов'язково ознайомтесь зі всіма деталями майбутньої березневої індексації. 1 березня значно зростуть пенсії членів сімей військовослужбовців, які є загиблими або визнані зниклими безвісти. Якщо зараз кожна така людина отримує 7800 гривень, то з 1 березня виплата зростає, причому значно до 12 810 гривень. Причому з 1 березня 27-го наступного року ці виплати щороку індексуватимуться. З наступного місяця нам з вами обіцяють більше світла. Аналітики так стримано прогнозують, що відключень має стати менше. Звичайно, ситуація залежатиме від обстрілів і руйнувань нашої енергетичної системи, але все ж таки Світловий день збільшується, температура повітря також зростає і відключень має стати менше. Цитую аналітиків. Дефіцит в енергетичній системі зберігатиметься. Через нічні морози графіки залишатимуться актуальними, але очікувана тривалість відключень від 4 до 8 годин на добу у першій половині березня. У другій половині березня після 15 числа зі зростанням світлового дня та потеплінням ситуація має суттєво покращитись. Збільшення генерації на сонячних електростанціях дозволить перекривати денний дефіцит. І у сонячні дні відключення можуть взагалі бути відсутніми. Будемо на це сподіватися. Ідемо далі. Мобілізація. Вона, на жаль, лише посилюватиметься. Зеленський дав розпорядження новому міністру оборони Федорову навести лад з бусифікацією, щоб не було масових ось цих скандалів на вулицях. Але, як ми бачимо, ситуація лише загострюється, і останнім часом ось ці події, які ми спостерігаємо у соціальних мережах, збільшується кількість скандалів, навпаки, не зменшується. А у Верховній Раді вже прямо заявили, що збираються оприлюднити відповідні законопроєкти для посилення покарань тих, хто йде в СЗЧ, а також заборонити збираються навчання для чоловіків 25+. Не для всіх, звичайно, але для більшості тих, хто хоче таким чином отримати відсрочку від призову. Ось збираються ці законопроєкти оприлюднити найближчим часом. Про це повідомив Федір Веніславський з Національного комітету оборони та розвідки. Планую зробити ставку саме на контрактну службу, і невдовзі ми побачимо відповідний законопроєкт з новими термінами, які пропонують, і збільшеним грошовим забезпеченням. Чи буде він ефективним, чи ні, такий контракт, то, звичайно, велике питання, тому що попередні контракти не є ефективними достатньо, і це визнають всі. Але намір такий: контрактна служба, збільшене грошове забезпечення, боротьба з СЗЧ, а також обмеження права на навчання для чоловіків 25+. Взагалі мобілізацію максимально цифровізують і автоматизують. Основний мобільний застосунок – це Резерв Плюс, там вже і відсрочки, і бронювання, і сплата штрафів, і відповідно документи про проходження ВЛК, і оновлення даних. Тобто все, що тільки можна, все через Резерв Плюс. Основний військово-обліковий документ – це Резерв ID. Тобто наша влада каже, потрібно менше папірців і більше, щоб все було в електронному форматі. А також ще зміни стосуються чоловіків наймолодших з 18 до 24 років. Депутати нашого парламенту нарешті проголосували, підтримали, і цей вже документ став законом. Він передбачає надання відсрочки після служби на один рік. Тобто людина підписує контракт, звільняється після проходження цього контракту і після цього має право на рік відсрочки. А взагалі депутати Верховної Ради зараз активно думають не над збільшенням грошового забезпечення, де знайти кошти для наших захисників, і не над зростанням мотиваційної частини, так, щоб люди долучались за власним бажанням, а думають, як зробити так, щоб ухилення було майже неможливим. Навіть розглядається варіант блокувати рахунки чоловікам, які не оновили дані, які мають інші порушення військового обліку. І ось це все діло хочуть узаконити. Буду спостерігати за оновленнями у мобілізаційному законодавстві і повідомлятиму, коли вони з'являться. Йдемо далі. Як ви знаєте, з лютого подорожчала електроенергія для промисловості до 15 гривень за кожну кіловат-годину. Також бізнес активно використовує генератори, дорожчає пальне, витрати на логістику зростають. І за все це задоволення заплатять кінцеві споживачі, тобто ми з вами. Навесні очікується традиційне подорожчання овочів, зокрема борщового набору, на 5-10%, тому що зростають витрати на зберігання, відповідно, запасів стає менше. Що стосується фруктів, до 15%. Прогноз по цінам на м'ясо – це плюс 7-10%, а молочна продукція 5-7%. А ціни на яйця залишатимуться високими, але ось такий стрибок очікується ближче до квітня, перед Великоднем. Друзі, змінюється національний кешбек. Програма стає диференційованою. До 28 лютого ми ще будемо отримувати на картки свої національний кешбек у розмірі 10% від вартості сплачених товарів українського вітчизняного виробництва. А з наступного місяця вже така диференціація. Залежно від категорії товарів 15% і 5%. 15% – це здебільшого на непродовольчі товари, а також на деякі продукти. А кешбек за покупку базових продуктів з такого основного кошика споживчого він знижується до 5%. Тарифи на комунальні послуги у березні більшість залишаться незмінними. Електроенергія, газ, опалення точно не подорожчають. Що стосується світла, то після масштабних відключень, після завершення опалювального сезону, цілком можливо, що світло подорожчає. Аналітики так обережно нас до цього готують, що плюс-мінус, але десь на 20% може цей тариф підскочити. Але не у березні, а десь вже з 1 травня чи червня, як це було минулими роками. Навіть обіцяють, що за кілька років ми отримаємо тариф на світло у розмірі 8 гривень 50 копійок. Звичайно, сподіваємось, що це лише лякалки і цього насправді не буде. Але стосується водопостачання та водовідведення, то з наступного місяця можливе подорожчання. А все тому, що наша Верховна Рада підтримала, проголосувала за законопроект під номером 13219 вже у другому читанні. То закон ухвалений, і він зараз знаходиться на столі у Зеленського і очікує підпису. А що у цьому документові цікавого? А те, що в ньому є правка під номером 764, згідно з якою встановлення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення покладається на місцеві адміністрації, зокрема на обласні та у місті Київ. Тобто наш парламент передав органам місцевого самоврядування право встановлювати тарифи на водопостачання для водоканалів, які забезпечують послугами понад 100 тисяч осіб. То раніше тариф регулювала НКРЕКП, а зараз місцеві адміністрації. І ось як це прокоментували у Верховній Раді. Міста зможуть самостійно приймати рішення. Хтось підніме тарифи, хтось не підніме, хтось з бюджету дасть грошей. Але ситуація, коли у нас ці тарифи з 2021 року не змінюються, мабуть, не зовсім правильна, тому що ми розуміємо, з водоканалами величезна проблема. І ось цю проблему будуть вирішувати за рахунок простих українців, за рахунок збільшення тарифікації. Так ось, якщо Зеленський підпише цей закон, нововведення стосовно тарифікації на водопостачання і водовідведення почнуть діяти через 2 місяці після підписання безпосередньо. І ще рік після завершення, після скасування дії воєнного стану. Тарифи на мобільні послуги. Компанія Vodafone оновлювала тарифи ще у січні, тому поки що без змін, на щастя. Що стосується Kyivstar та lifecell, то вони оновлюють вартість своїх послуг. Компанія lifecell змінює вартість пакетів Мега та Максі з 18 лютого для нових клієнтів, тобто це плюс до 100 гривень. А що стосується Kyivstar, тому що це лідер на ринку і в нього максимум абонентів, то підвищення на 50-90 гривень ось у цьому діапазоні для низки архівних тарифів з 1 березня. У мене було відео про найдоступніші тарифи від цих трьох мобільних операторів. Станом на зараз, на лютий 26-го року, також залишу посилання, обов'язково переходьте і ознайомтеся, що пропонують за найдоступнішими тарифними планами. Курс валют наступного місяця у березні залишиться у стані так званої керованої гнучкості. Очікується різких стрибків у вартості валют, але спостерігатиметься помірна девальвація гривні, тобто гривня дешевшатиме. Орієнтовний курс долара на березень у межах 43 гривні 43 гривні 80 копійок, євро 50 гривень 52 гривні, залежно від купівлі-продажу. В березні очікується подорожчання пального. Основні види палива вже перетнули таку психологічну позначку у 60 гривень, і цей процес, на жаль, продовжуватиметься. Через зростання акцизів, через весняну посівну кампанію і, звичайно, через коливання курсу долара. Від 50 копійок до кількох гривень подорожчають основні види палива. 3 березня набуває чинності постанова Кабміну, яка стосується медикаментів, що продаються в аптеках при лікарнях. Там продаватимуть лише найдоступніші ліки, тобто ті препарати, які входять до трійки найдешевших серед аналогів у національному каталозі цін. Офіційна версія – це необхідність захисту пацієнтів від дорогих брендів у медичних закладах. Але на практиці дуже багато ризиків, що людина не зможе піти просто і купити те, що їй необхідно, тому що серед дешевих аналогів, навіть якщо речовина та ж сама, не завжди ліки є ефективними, і це ми все прекрасно знаємо. Тому якщо того чи іншого препарату у лікарнях не буде, Доведеться шукати його в інших мережах, в інших аптеках, в інших закладах. Друзі, наступного місяця нас нарешті має порадувати погода, нарешті має потеплішати. Звичайно, початок місяця буде нестабільним, будуть перепади температур, будуть нічні заморозки, опади, але ближче до кінця місяця довгоочікуване тепло. Нарешті до 15 градусів має підвищитись температура повітря. А подекуди навіть побачимо на стовпчиках термометра плюс 20. Ми продовжуємо зберігати спокій і сподіватися на краще. Бажаю всім мирного неба над головою. А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Сподіваюся, що ця інформація для вас була корисною. Якщо це так, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де я щоденно відстежую і поширюю найважливіші, найактуальніші і найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!